Сьогодні український парламент продемонстрував країні своє істинне нутро, і з нутра цього дихало руським міром і безвідповідальністю. Точніше, смерділо. Вітаю, друзі, я Олена Трибушна, це канал «Є питання», вісімнадцяте грудня сьогодні, середа. Немає із чим вітати, правда, в тому, що залишилось від українського парламенту, сьогодні не набралось і половини депутатів, які під час війни з Росією вважають, що російським посіпакам в парламенті не місце. І ці люди забороняють колупатись в носі грузинській мечті і накладають санкції на проросійського Іванішвілі. Не забудьте підписатись на «Є питання», поставити вподобайку і задонатити на дванадцятий загін спецпризначення, який ми підтримуємо. Всі реквізити внизу в описі і в коментарі. І давайте про це поговоримо. Тільки двісті сімнадцять народних депутатів проголосували сьогодні за невинне рішення відкликати нардепа забороненої О Пе Зе Же Юрія Бойка хоча б із комітета, де він засідає. А він засідає в Комітеті прав людини, деокупації та реінтеграції окупованих територій. Голосів не вистачило. Бойко залишається не лише нардепом із мандатом, а й членом комітету. З деокупації тих, кого окупували, в тому числі завдяки його риториці, завдяки політиці, яку роками проводили політсили, до яких він належав, і завдяки його поїздкам у Москву до Путіна і Медведєва перед війною з Медведчуком на пару. Той самий Юрій Бойко, який до вторгнення був агентом Москви, щонайменше в метафоричному значенні слова «агент». Довести інше спецслужби досі не могли чи не хотіли.
Путін вбивця?
У меня немає таких даних.
Той самий Юрій Бойко, який вже після вторгнення, зараз, в грудні дві тисячі двадцять четвертого, після того, як загинули десятки тисяч людей за те, щоб відбитись від цієї самої Москви, закликав в TikTok не ущемлять русский мир і русскую церковь. Радикали ви эдакие.
Похоже, наши радикалы взяли тот же курс.
І за це з Юрієм Бойком провели в Ес Бе У роз'яснювальну бесіду вчора. Виключити Бойка з комітету деокупації і реінтеграції – це найменше, що парламент міг зробити, щоб обмежити людину з такими поглядами, таким бекграундом і великими проросійськими планами, намірами на майбутнє, які ніде не ділись попри війну. Обмежити в тому, щоб він міг шкодити державі зсередини парламенту. Це те найменше, що колективна влада могла зробити, не відриваючи дуб від крісел. Лише натиснути кнопку в Раді. Щоб виключити Бойка з комітету, не треба було доводити, що висловлювання Бойка не факт, що чимось відрізнялись від висловлювань його колеги по парламенту Євгенія Шевченка, якого за них відправили недавно у СІЗО. Щоб виключити Бойка із комітету, не треба було проводити розслідування, щоб довести у суді винуватість Бойка в одній з енергетичних справ, де він фігурував.
Довгий список таких справ, незаслужено обділених увагою правоохоронців, вчора виклав у Фейсбук експерт з енергетики Михайло Гончар, президент Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Я скористаюсь ним і нагадаю. Окрім вишок Бойка, придбаних за завищеною ціною в Сингапурі бурових установок через прокладки, я цитую допис Гончара, ціле досьє його діянь давно тягне на важкі статті, починаючи від зловживання службовим становищем, нанесення шкоди державі в особливо великих розмірах і до державної зради. В списку, який наводить Михайло Гончар, справи, які можуть тягнути на щось набагато більше, ніж виховна розмова в ес бе у. Ось вони. Перше. Приватизація за смішні гроші Лисичанського ен пе зе на користь російської нафтової компанії те ен ка. Бойко тоді був директором Ліносу і разом зі своїм подільником по життю Бакуліним організували вигідну приватизацію найбільшого у Європі ен пе зе в двохтисячному році. А вже через кілька років держава розплачувалась за це. В дві тисячі третьому році український літак Ан сто двадцять чотири було заарештовано в Канаді згідно рішення Стокгольмського арбітражу, який задовольнив позов до України кіпрської компанії те ем ер Energy за несплату їй заборгованості по контракту з модернізації Лисичанського ен пе зе. Виявилось, що приватизатори завбачливо забули в лапках цей борг, а новий власник ен пе зе розвів руками, мовляв, нічого не знаю, платити не буду. Компанія звернулася з позовом в арбітраж до держави Україна, якій і довелось розплачуватись за таку бойку в лапках приватизацію. Друге. Схвалення схематозу «Юрал-Трансгаз», компанії-посередника, створеної на швидкоруч наприкінці дві тисячі другого року ізраїльським адвокатом і трьома безробітними румунами у вільній економічній зоні угорського села Чабди для постачань в Україну газу з Туркменістану. За схемою стояв Семен Могилевич, від чого охрініли еф бе ер США, як могла на таке піти українська сторона і очільник державного «Нафтогазу» Бойко. Третє. Протидія у дві тисячі другому — дві тисячі четвертому роках у співпраці з російськими компаніями те ен ка та «Транснефть» запуску та використання нафтопроводу Одеса-Броди для постачань каспійської нафти в Україну та Центральну Європу, використовуючи південну гілку дружби. Під його орудою був здійснений розворот нафтопроводу в реверсному напрямку для транзиту російської нафти через Україну на Чорне море, блокування проекту у напрямку Польщі і Словаччини. Це підірвало імідж України як надійного та прогнозованого партнера для реалізації стратегічно важливих проєктів диверсифікації постачань нафти. Проект так і не був реалізований, а транзит російської нафти, обіцяний на довготривалий період, згодом припинився. Четверте. Проштовхування з дві тисячі другого року вигідної Росії схеми створення міжнародного консорціуму з управління і розвитку газотранспортної системи України.
З української сторони документи підписував тоді голова правління «Нафтогазу» Бойко, з російської сторони голова правління «Газпрому» Міллер. Путін порадів. Цитата. «Є приводи для поздоровлення. У документі реалізована наша домовленість у такій важливій сфері», казав тоді Путін на церемонії підписання. Прем'єр Російської Федерації Касьянов відзначав, що запущено механізм створення консорціуму. Кінцевим результатом цього процесу повинно стати ефективне керування газотранспортними мережами на території України. Коли перший віцепрем'єр України Гайдук, відповідальний у ті часи за паливно-енергетичний комплекс, образно кажучи, послав росіян та Бойка за хутір Михайлівський у питанні проштовхування газового консорціуму та використання Одеса-Броди для російської нафти, так як це односторонньо вигідно Москві за рахунок інтересів України, то у грудні дві тисячі третього року Бойко під диктовку товариші з Москви доклав зусиль, щоб Кучма звільнив норовливого віце-прем'єра. П'яте. Безпосередня участь у створенні під егідою «Газпрому» елегантної схеми в лапках газової корупції «Росукренерго» в швейцарському кантоні Цуг у дві тисячі четвертому році, використовуючи службове становище як очільника «Нафтогазу» та першого заступника міністра палива та енергетики. Ця схема остаточно розірвала прямі газові відносини України з Туркменістаном, чого і домагалась Росія після приходу до влади Путіна. Схема передбачала газову залежність України на двадцятип'ятирічний термін до кінця дві тисячі двадцять восьмого року згідно підписаного контракту. В подальшому РУЕ через створення дочірньої «Укргазенерго» в Україні фактично захопило найбільш прибутковий ринок промислових споживачів газу. А угрупування Фірташ, Бойко, Льовочкін стало нарощувати свій вплив. Показово, що в дві тисячі четвертому році, двадцять другого серпня, Бойкові з рук Кучми було пожаловано звання Героя України, що навіть в ті часи виглядало дико на тлі його діянь. І цього звання Бойка досі не позбавлено. Шосте. Сприяння з міністерської посади у дві тисячі сьомому році діяльності ставленика еф ес бе Деркача, це той самий, що зараз російський сенатор, на посаді очільника «Енергоатому» в реалізації намірів керівника Росатому Кірієнка відсікти Україну від співпраці з американською Westinghouse в сфері диверсифікації постачання ядерного палива і безповоротно реінкорпорувати «Енергоатом» в російську атомно-енергетичну галузь і встановити контроль над урановими родовищами в Україні. Сьоме. Керований програш у дві тисячі десятому році «Нафтогазу» в Стокгольмському арбітражі за позовом «Росукренерго» з поверненням дванадцяти мільярдів кубів газу за рахунок «Нафтогазу» на загальну суму п'ять і чотири мільярди доларів. Міністр палива та енергетики Бойко, очільник «Нафтогазу» Бакулін. Восьме. Згадані на початку вишки Бойка. Це оборудка дві тисячі одинадцятого року з придбання за завищеною ціною через посередників двох самопідіймальних бурових установок в Сінгапурі, після чого Генпрокуратура висунула звинувачення невстановленим особам у незаконному заволодінні сумою чотириста мільйонів доларів державних коштів.
Свідок в лапках Бойко, який був на час придбання вишок міністром, вийшов сухим із води. Це Михайло Гончар нагадав лише найгучніші в історії української енергетики історії, до яких був причетний особисто Юрій Бойко і до яких були причетні, як правило, росіяни. Винуватість Бойка в жодній з цих історій не довели, тому, очевидно, Бойко і відчував себе настільки недоторканим напівбогом, що насмілився записувати ті ролики в TikTok, що він записував перед тим, як його покликали до ес бе у. Може, нові обличчя і молода кров у парламенті не знали чи забули, ким був Юрій Бойко, поки їх тут не було. Будемо вважати це нагадуванням і депутатам, і ес бе у, і тим, кого Бойко в TikTok почав агітувати за нього голосувати під наступні вибори прямо під час війни. Так от, двісті сімнадцять депутатів проголосували сьогодні, щоб виключити Бойка всього лиш з комітету. І все. Це Верховна Рада колаборантів, написав сьогодні після голосування нардеп від «Голосу» Роман Лозинський. Для вашого розуміння, голосувальників сьогодні в Раді було більш ніж достатньо. За ведення переліку терористичних організацій, наприклад, дали аж двісті вісімдесят два голоси. Але всі вони потім розсмоктались кудись під час голосування за виключення Бойка з комітету. Через кілька годин після обурення провальним голосуванням глава фракції «Слуга народу» Арахамія пообіцяв, що питання повторно винесуть на голосування і вирішать його остаточно, як він написав. Остаточне вирішення російського питання в мініатюрі. Арахамія також порахував у відсотках, яка із фракцій скільки голосів дала за виключення Бойка з комітету сьогодні, і вийшло ось що. Постанову, до речі, за виключення Бойка справедливості заради ініціював нардеп «Слуги народу» Олександр Аліксійчук, він з цього самого комітету, де і Бойко. Так от, «Слуга народу» дала сто шістдесят шість голосів, це сімдесят один і два відсотки від складу фракції. Голова фракції Арахамія голосував за. Європейська солідарність дала сімнадцять голосів, це шістдесят два і дев'ять відсотків від складу фракції. Голова фракції Порошенко відсутній, хоча перед цим на засіданні був. Пише Арахамія, я не перевіряла, якщо чесно. Батьківщина – сім голосів, двадцять дев'ять і один відсоток від складу фракції. Голова фракції Юлія Тимошенко відсутня, хоча перед цим на засіданні була. Голос – дванадцять голосів, шістдесят відсотків від складу фракції, голова фракції Олександра Устінова відсутня. Група «Партія за майбутнє» – чотири голоси, двадцять три і п'ять відсотків від складу групи, голова групи Тарас Батенко голосував за. Група «Довіра» – чотири голоси, двадцять один відсоток від складу групи, голова групи Олег Кулініч відсутній. Група «Платформа за життя і мир» передбачувано нуль голосів, група «Відновлення України» передбачувано нуль голосів. Сім голосів дали позафракційні, з них все керівництво Ради Стефанчук, Корнієнко і Кондратюк голосували за, відсутнім був Дмитро Разумков, хоча й перед цим на засіданні він був.
Така картина, якщо поіменно, тому з другої спроби, впевнена, та ще й після розголосу чергового, голоси за відкликання Бойка із комітету таки знайдуться. Але остаточним вирішенням питання це не буде. Остаточним вирішенням питання Бойка буде, коли правоохоронні органи зрештою всерйоз проаналізують діяльність Юрія Бойка і на предмет безпеки державних інтересів зараз, і на предмет його ролі в тому, як і хто доїв і паразитував на українській енергетиці за час, коли він обіймав найвищі посади в ній. Ну і для прикладу, чим корисні в лапках в Раді колишні депутати О П З Ж, як Юрій Бойко зараз. Він теж сьогодні був. Парламент сьогодні знову спробував проголосувати за скандальний законопроект, який уможливить переслідування журналістів-розслідувачів. сто два сорок два. За розслідування, які роблять Схеми, Ткач, Бігуси, Слідство Інфо і інші журналісти, можна буде отримати вісім років. Цей законопроект один раз вже збили з розгляду пару тижнів тому. Українські медійники та правозахисні громадські організації закликали депутатів не голосувати за це, бо цей законопроект несе значні загрози для свободи слова, для роботи журналістів, для захисту журналістських джерел і викривачів корупції в Україні. І от сьогодні депутати зробили нову спробу, поставили в порядок денний оновлену редакцію законопроекту, але вона ніяк не усувала ризики. Шкідливі норми, проти яких виступили медійники і правозахисники під час минулої спроби його протягнути через Раду, з проекту закону не прибрали. Натомість, щоб протягнути його через парламент, у нього вписали псевдоскасування сумнозвісних правок Лозового, як заявили сьогодні в Центрі протидії корупції. Але правоохоронний комітет, попри все, підтримав оновлений законопроект, і сьогодні парламент збирався його голосувати, і він стояв у розкладі голосувань. Комітет цей очолює «Слуга народу» Іонушас, нагадую, а сам законопроект був початково поданий нардепом забороненої О П З Ж Григорієм Мамкою, його колегою Суто Мамаяном, водій якого, ймовірно, допоміг втекти з країни ще одному члену цього комітету Дмитруку, а також народним депутатом «Слуги народу» Максимом Бужанським. Сьогодні після розголосу в ЗМІ і в соцмережах законопроект цей з розгляду зняли, але я впевнена, він повернеться. На цьому поки все по цьому і по парламентському фронту, вибачте. Друга важлива тема. Країни Європейського Союзу можуть відправити в Україну до ста тисяч військових в разі припинення вогню. Такі заголовки сьогодні облетіли всі наші ЗМІ. Ось про що саме йдеться насправді. Зеленський сьогодні у Брюсселі, там запланована зустріч з ним лідерів країн Є С і НАТО, і генсека НАТО. Як анонсували напередодні, мають бути лідери Британії, Франції, Німеччини, Італії і Польщі. Однією з тем розмови називають всю ту саму тему миротворців в Україні, яку з подачі Еммануеля Макрона обговорюють вже кілька тижнів після зустрічі Макрона, Трампа і Зеленського в Парижі. Ось що пише про ці сто тисяч сьогодні Reuters. Європейські лідери обговорюють відправку військ в Україну в разі припинення вогню або мирної угоди, оскільки Трамп чітко дав зрозуміти, що американських військових в Україні не буде, щоб гарантувати безпеку. Це правда.
Переговори під керівництвом Макрона знаходяться на ранній стадії, але в них вже проявились деякі розбіжності щодо можливих цілей і мандату такої місії, і навіть доречності порушувати це питання зараз взагалі. Європейські лідери публічно наполягають, що зосереджені на збільшенні військової та економічної допомоги Україні і що вони не бачать поки що ознак готовності Путіна до переговорів, проте за лаштунками деякі офіційні особи думають про те, як європейські країни в майбутньому можуть забезпечити гарантії безпеки для України, в тому числі за допомогою сил в десятки тисяч солдатів, які будуть присутні фізично в Україні. Джерела Reuters кажуть, що великі європейські країни, такі як Франція, Німеччина, Італія, Польща і Великобританія, дійсно обговорюють, як вони в майбутньому можуть сформувати ось такі сили. Макрон зіткнувся вже з першим негативом в просуванні цього питання, коли минулого тижня прем'єр Польщі Дональд Туск сказав після зустрічі з ним, що Варшава не планує приєднуватись поки до таких сил. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив у понеділок, що Берлін, ймовірно, зіграє певну роль у забезпеченні припинення вогню, але поки що занадто рано говорити про те, які сили для цього знадобляться. Генсек НАТО Рютте сказав минулого тижня, що він закликав би колег по НАТО і Україну поменше публічно обговорювати майбутні сценарії, бо коли їх обговорюють ось так відкрито, то навіщо Путіну сідати за стіл переговорів з кимось? Аналітики, яких цитує Reuters, кажуть, що поки що дискусії виявили плутанину щодо того, чи буде майбутня європейська місія виконувати традиційну миротворчу роль, таку як спостереження за лінією припинення вогню, чи вона буде виконувати роль надійного стримуючого фактору проти будь-яких подальших спроб Росії нападати. Італійські чиновники кажуть про миротворчу роль, тоді як французькі і українські зосередились на функції стримування. Розбіжності є і щодо розміру таких сил, які будуть потрібні. Йдеться про те, що такі сили стримування можуть бути сформовані коаліцією з п'яти-восьми країн, а розмір їх, залежно від точної місії, оцінюють в уже озвучені раніше, не публічно самим Макроном, близько сорока тисяч військових. Враховуючи ротації, мало б ітись про близько ста тисяч військовослужбовців. Це Reuters цитує європейських військових аналітиків і одного посадовця. І це, за їх словами, серйозно розтягне власні європейські сухопутні сили. Якщо деякі європейські країни скоротять інші свої місії, такі як миротворчі місії на Балканах, таке військо може набратись. Також обговорюється мандат самої місії. Міністр оборони Італії Гвідо Крозетто вважає, що це має бути під егідою ООН. Інші європейські посадовці заперечують, що це дасть, мовляв, Росії, все ще постійному члену Ради безпеки ООН, надто великий вплив.
За словами аналітиків, європейцям також, ймовірно, доведеться переконати Сполучені Штати все ж якось долучитись до такої майбутньої місії, принаймні даними розвідки. Немає відповіді в усіх і на такі прагматичні питання, як «а що буде, якщо європейського солдата в Україні застрелять?», цитує Reuters одного з посадовців. Представники нашої влади в останні дні публічно просувають риторику, що Україна поки не готова до переговорів, бо не знаходиться в позиції сили. Зеленський сьогодні спілкувався онлайн з читачами і редакторами французького видання «Ле Парізьєн» і на питання, чи могла би Україна тимчасово відмовитись від Криму і Донбасу, сказав, що юридично Україна не може відмовлятися від своїх територій, бо це заборонено Конституцією. А фізично це все лише гучні слова, бо у України поки що немає сил відвоювати Крим і частину Донбасу, які Росія фізично контролює, але Захід може вплинути на Путіна, щоб змусити його сісти за стіл переговорів. Там же він сказав, що бачить волю Трампа швидко закінчити цю війну, а Трамп, мовляв, бачить його, Зеленського, волю закінчити цю війну не за рахунок України. Американська частина історії з планом закінчення війни отримала наступне продовження. Вчора стало відомо, що майбутній спецпредставник Дональда Трампа по Україні Кіт Келлог в січні приїде особисто в Україну. Метою його візиту джерела називають швидше збір інформації і фактів для ухвалення рішень адміністрацією Трампа щодо України, а не безпосередньо переговори чи підготовку до них. Крім Києва, Келлог планує візити в декілька європейських столиць, зокрема Рим і Париж. В Росію Келлог їхати не планує, принаймні станом на зараз. На такій стадії сьогодні ці питання з миротворцями і миром за двадцять чотири години, і ось про що ці сто тисяч військ, які так розслабили Юрія Бойка, що він почав агітувати за руський мір. Та й багатьох розслабили. Не варто. Спостерігаємо. На тому все у мене на сьогодні. Нагадую, не забудьте підписатись на Є питання, вподобайку, закинути на збір для дванадцятого загону. Всі посилання на банки і картки в описі під цим відео. Дякую усім, хто підтримує канал. Бережіть себе. Побачимось. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозне запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.